Yeah.
Чи є мистецтво під час війни? Я так гадаю, що дуже багато матеріалів в інтернеті, які підтверджують, що люди, які навіть сидять в окопах, у них є можливість створити мистецтво. Хтось там прямо в окопі вирізає скульптуру, хтось малює, хтось грає на музичному інструменті, хтось складає вірші. А в моєму випадку іноді буває така можливість взяти в руки шматок металу. Тут є деякі роботи, які зроблені із матеріалів війни. 24 лютого я був тут, в Запоріжжі. Вранці я вже прокинувся десь годину 5 і побачив літаки, які пролетіли на фоні Хортиці над Дніпром. Потім мені зателефонували, казали, що почалася війна. Далі дзвінок від сина, він з Харкова з сім'єю приїхав в Запоріжжя. Була така сімейна рада, і ми з ним вирішили, що якщо ми залишимося і нікуди не підемо, то ми не будемо себе поважати. І пішли в військкомат. Спочатку пішли, дізналися, що для цього потрібно, подивилися на ці черги в військкоматі. Повернулися, наступний день вже прийшли з речами, це було десь 28 лютого. Сина в цей же день він підійшов як артилерист, а я там чи за фахом, чи за віком, чи не знаю за чим, я тоді в той день 28-го не підійшов і потрапив я в Нацгвардію 16 березня. І коли прийшов у 15-ту бригаду, набиралась танкова рота, мені запропонували бути механіком-водієм танка. Потім було навчання, тобто 23-й рік, початок року, це навчання, я був відразу записаний як механік-водій, потім назбирався екіпаж. Ну і далі я так розумію, що готувався контрнаступ, і ми були частиною контрнаступу. У мене навіть, оскільки назва Кара-Даг, а я альпініст, і я був на Карадазі багато разів, і в мене бригада Кара-Даг, ми збираємось на Крим. Є такі плани, були такі. І я навіть уявляв, що ми можемо на танках заїхати на Кара-Даг, це таке фантазія, звичайно, але було таке. Так трапилось, я не знаю, можна використовувати слово «пощастило» чи ні, що три екіпажі, три танки брали участь, поїхали, скажімо так, у бік зіткнення. У нашого екіпажу був перший танк. Наш перший танк, задача була розмінування. Ми повинні були обстрілювати позиції ворога. З Токмачки, з боку так званого кирпича, цегляного заводу.
Ми почали рух трьома танками, пробили цю посадку, обстріляли, поміняли позицію, тому що зрозуміло було, що якщо ми будемо стояти на місці, не будемо міняти позиції, то по нас прилетить. Поміняли декілька позицій, проломились. Ми домовились, що ми вистрілюємо половину БК і далі їдемо з цією половиною, вже їдемо до наступної посадки, власне, там, де сидять москалі. Але десь метрів за 80, ми так дивилися, десь 88 метрів, це якщо точно в масштабі подивитися, ми наїжджаємо на протитанкову міну, роззуваємося, приймаємо рішення, що ми вистрілюємо другу половину БК, і після того, як ми вистрілили, ми евакуювалися, ну, тобто покинули танк. У мене була надія, що ми можемо забрати танк, і тому я там все заглушив, вимкнув, в надії на те, що ми його заберемо. Забрав автомат, забрав якісь свої речі. І жалкую, що не зафіксував танк, як він там, як гусля з нього зійшла. Можливо, б цікаво було б для аналізу. Все, повернувся, добіг до посадки, знайшов своїх, вони трошки раніше були в посадці. На той час вже посадка обстрілювалась, броніків нема, касок нема, тому що там все залишилось. Тому так було неприємно, коли над тобою пролітали кулі і мінометний обстріл, але от мені і нашому екіпажу, та і всім трьом екіпажам пощастило. Тобто поранень в той день не було. Танк, я так розумію, досі стоїть на полі. Там всередині танка висять мої перчатки, які я хотів би отримати і передати в музей. Ну і поки відбувалися всі ці події, у мене, я вже людина трошки не молода, і там багато травм, відкрили старі мої проблеми із здоров'ям, трошки пригрузив свою спину. В результаті було прийнято рішення на переведення в інший підрозділ, де навантаження буде трошки менше. Декілька разів літав літаком у Непал, в гори, і коли ти летиш з Києва, літак летить з Києва, і він летить у там, Шарджу або Дубаї, і ти летиш над Україною, над Дніпром, а потім після цього ти летиш над Чорним морем, далі над Турцією і над пустелями, там Афганістан, Іран, Ірак. І ти порівнюєш за короткий проміжок часу, ти порівнюєш Україну із цими країнами. І ти такий: ого, у нас стільки зелені, стільки води, то таке широчезна річка блищить вода. А потім ти летиш, дивишся, а де ж там ця вода у цій пустелі? Люди там живуть, блищать дахи, а води нема, зелені нема. І все засипано піском, і каміння стирчить. І ти такий думаєш, яка гарна країна наша. І клімат підходить, і вода є, і люди розумні. І я думаю, що ми можемо після перемоги дуже швидко, швидко перейти в іншу якість.